Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс» спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці.
І пропонуємо знову поговорити простими словами про теми, важливі для працівників та роботодавців.
В умовах оптимізації витрат, браку кваліфікованих кадрів та необхідності оперативного закриття робочих питань в Україні набуває поширення суміщення посад. Це одночасне виконання однією особою обов'язків за двома або більше посадами в межах однієї організації чи підприємства. Тож сьогодні давайте розглянемо правові аспекти, переваги, ризики та особливості суміщення посад в Україні.
Давайте почнемо з правового регулювання. Суміщення посад в Україні регулюється Кодексом законів про працю України КЗПП, а також іншими нормативно-правовими актами. Зокрема, йдеться про Кодекс законів про працю України. Так, стаття 105 передбачає, що працівникам, які виконують обов'язки за суміщенням, має виплачуватися додаткова винагорода. Її розмір встановлюється за погодженням сторін або відповідно до колективного договору. Стаття 32 визначає, що суміщення посад не є зміною істотних умов праці, але роботодавець повинен отримати згоду працівника. Колективні договори та внутрішні положення. У деяких організаціях порядок суміщення посад, розмір доплат та обов'язки працівників можуть регулюватися внутрішніми документами. Рішення Міністерства праці та соціальної політики. Роз'яснення міністерства також уточнюють питання щодо оформлення та компенсації за суміщення посад.
Чи можемо ми визначити основні причини суміщення посад?
Так, серед них є економічні фактори, брак кваліфікованих кадрів, тимчасова необхідність. Давайте розберемо. Економічні фактори – це зменшення витрат на оплату праці. Роботодавці можуть уникнути додаткових витрат на створення нових робочих місць, оптимізація чисельності персоналу в умовах економічної кризи чи скорочення бюджетів. Щодо браку кваліфікованих кадрів, у деяких регіонах або галузях спостерігається дефіцит спеціалістів. В таких умовах суміщення стає єдиним виходом. А щодо тимчасової необхідності, відсутність працівника через хворобу, відпустку чи відрядження може вимагати тимчасового перекладання його обов'язків на іншу особу.
Для кого ж більше переваг від суміщення посад?
Схоже на те, що переваги є як для роботодавця, так і для працівника. Для роботодавця це зменшення витрат на оплату праці та соціальні внески, гнучкість у розподілі робочого навантаження. А для працівника це можливість отримати додатковий дохід, розширення професійних навичок і досвіду, підвищення конкурентоспроможності на ринку праці.
А щодо недоліків та ризиків?
Тут може йти про наступне. Почнемо з перевантаження працівників. Це занадто велике робоче навантаження, яке може призвести до вигорання, зниження продуктивності та помилок у роботі.
Можливі юридичні порушення, неправильне оформлення суміщення може спричинити претензії з боку працівників чи контролюючих органів. Ну і не забуваємо про соціальне напруження. Інші працівники можуть сприймати суміщення як несправедливе рішення, якщо розмір винагороди за додаткові обов'язки вважається недостатнім.
Так ми підійшли до важливого моменту – як правильно оформити суміщення посад.
Тут варто також зазначити кілька моментів, серед яких згода працівника, наказ про суміщення і доплата за суміщення. Давайте розбиратись. Згода працівника. Роботодавець зобов'язаний отримати письмову згоду працівника на виконання додаткових обов'язків. Наказ про суміщення. Тут необхідно оформити відповідний наказ, у якому вказуються посади, які суміщаються, термін виконання додаткових обов'язків і розмір доплати. А щодо доплати. Розмір доплати має бути визначений в індивідуальному чи колективному договорі або погоджений між сторонами.
А чи варто знати про якісь особливості для окремих галузей?
У деяких галузях, наприклад, це освіта, медицина або державна служба, суміщення посад має специфічні вимоги. Наприклад, для медичних працівників порядок і розмір доплат регулюються окремими нормативно-правовими актами. Для державних службовців суміщення посад регулюється Законом України про державну службу. В цьому випадку додаткові обов'язки повинні відповідати професійним компетенціям працівника, а розмір оплати визначається залежно від обсягу та складності завдань. У школах та університетах суміщення посад зазвичай пов'язане з виконанням адміністративних функцій, наприклад, виконання обов'язків завуча або декана. Таке суміщення регулюється відповідними постановами Міністерства освіти і науки України. У приватному ж секторі питання суміщення посад вирішується на розсуд роботодавця, але з обов'язковим дотриманням трудового законодавства. Часто це супроводжується гнучкішими умовами щодо винагороди та графіку роботи.
Можливо, залишились якісь рекомендації, які варто надати працівникам?
Так, варто зауважити на наступному. Перед погодженням на суміщення посад важливо об'єктивно оцінити, чи зможете ви виконувати додаткові обов'язки без шкоди для основної роботи. Наполягайте на письмовому оформленні умов суміщення, щоб уникнути непорозумінь у майбутньому. Якщо ж умови суміщення не відповідають законодавству, звертайтесь до профспілки або контролюючих органів.
Відтак, давайте підіб'ємо підсумки. Суміщення посад в Україні є корисним інструментом для роботодавців і працівників за умови дотримання законодавчих вимог. Воно дозволяє оптимізувати робочі процеси, підвищувати ефективність і забезпечувати гнучкість у виконанні обов'язків.
Однак важливо враховувати ризики перевантаження працівників та дотримуватися правових норм, щоб уникнути конфліктів і забезпечити стабільну роботу підприємства. Успішне впровадження суміщення залежить від прозорих домовленостей, чітких правил та взаємної поваги між працівником і роботодавцем.